Німеччина та Британія після прибуття бундесканцлера Фрідріха Мерца з візитом до Сполученого Королівства святкують історичну направду подію – підписання першого договору між двома країнами з часів Другої світової війни. Цей документ розширить співпрацю в галузі безпеки і оборони, а також в економічній сфері і міграційній політиці. Договір наголошує на необхідності поглиблення співпраці між Великою Британією і Німеччиною, особливо на тлі зміни позиції США щодо НАТО та триваючої війни Росії проти України. В договорі також зафіксовано низку інших зобов'язань, зокрема співпрацю у сферах безпеки, оборони, двосторонньої торгівлі та наукових досліджень. Берлін і Лондон також спростять студентські обміни і знімуть візові проблеми, що виникли через Брексіт. У переговорах, що пройшли в Лондоні, порушувалася і тема підтримки України. Кенсінгтонський договір підписаний у Лондонському музеї Вікторії та Альберта, який було обрано для підкреслення історичних зв'язків між країнами і свідченням того, що Велика Британія та Німеччина дійсно відкривають нову сторінку у відносинах, зазначив німецький канцлер Фрідріх Мерц. Кір Стармер, прем'єр Британії, натякнув, що його країна може почати переговори зі США про закупівлю озброєнь для України, пише Блумберг. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер якраз таки після підписання цієї угоди, спілкуючись з Мерц, з Мерцом, натякнув, що країна може приєднатися до Німеччини у аспекті закупівлі зброї у Штатів для подальшої передачі її Україні. Про це Блумберг повідомила, посилаючись на власні джерела. Співрозмовник агентства зазначив, що обговорення питання про приєднання до цієї пропозиції перебуває на ранній стадії між Великою Британією, США та європейськими країнами. Ми працюємо з союзниками над наданням можливостей, а також підтримки, яка стоїть за цим, щоб переконатися, що будь-який потенціал буде ефективним в Україні, сказав Стармер на прес-конференції з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом. Зокрема, британського прем'єра запитали, чи відповідають інформація джерел Bloomberg дійсності, чи приєднається Велика Британія до плану президента США Дональда Трампа з постачання ракет «Петріот» до України за допомогою продажу їх європейським союзникам. І ось що відповів британський лідер.
Підписаний сьогодні договір відкриває можливості для співпраці Великої Британії та Німеччини у таких сферах, як закупівлі та виробництво озброєнь, і ми можемо розпочати це негайно. Ми всі розглядаємо це як відповідальність, але водночас як можливість для Європи посилити свою оборону та безпеку. Це закріплено в договорі, який ми підписали.
Німеччина між тим планує профінансувати закупівлю двох батарей «Петріот» для Києва, а також має намір придбати в США ракетну систему середньої дальності «Тифон». Інші європейські країни, зокрема Велика Британія, поки не підтвердили участь, але бачимо, активно над цим працюють.
Наші міністри оборони обговорюють деталі, як організувати постачання «Петріот» до України в найкоротші терміни. Їх також потрібно транспортувати та встановити. Це не питання годин, а днів і тижнів.
Між тим, Сполучені Штати Америки роблять кроки щодо швидкого постачання зброї в Україну в рамках плану президента Дональда Трампа, що передбачає закупівлю зброї Європою, і розглядають можливість продажу систем П П О «Петріот» із власних запасів. Про це заявив спецпредставник Вашингтона в НАТО Меттью Вітакер, пише The Guardian. Водночас він додав, що точну дату завершення цього процесу назвати поки що не може. Вітакер також заявив, що ведеться постійна розмова про те, чи будуть Сполучені Штати продавати вже наявні в їхньому арсеналі системи «Петріот». Ми ніколи не поставимо Сполучені Штати в стратегічно невигідне становище і забезпечимо наявність всього необхідного. Водночас, я думаю, ми всі визнаємо гостру необхідність, якої Україна зараз потребує на полі бою і для захисту своїх міст, зазначив він. Окрім того, і це ще не вся допомога зброєю, і інші варіанти, аспекти, формати підтримки України, зокрема, вже і після завершення бойових дій і припинення вогню розглядають наші партнери на після перемоги чи на після певної паузи чи заморозки, про те, як убезпечувати країну, а відтак і європейські кордони і Європу від подальшої агресії Путіна, яку він, очевидно, планує, тому що про те, що Кремль готує війну проти невеличкої країни НАТО, говорять розвідки всього світу, і українська, і німецька, і естонська. Зокрема, коли, коли Кіт Келлог, спецпредставник Дональда Трампа з питань російсько-української війни, перебував три дні з візитом в Україні, то якраз таки очільник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов цього вівторка повідомляв Кіту Келлогу про те, що ми володіємо інформацією, плани ворога і їхні імперські амбіції невичерпні. Вони планують агресію проти країн НАТО в найближчому майбутньому, якщо не зупинити їх на полі бою в Україні. І тож розуміють це і країни НАТО, і намагаються подумати про те, що робити і на майбутнє вже, коли російська агресія невичерпна, як ми бачимо, вони дійсно абсолютно не збираються зовсім зупинятися. І Китаю теж було вигідно, аби Путін почав невеличку, так би мовити, війну проти країни НАТО. Тож ризики всі ці усвідомлюють, і прем'єр Британії зробив заяву про відправку миротворців до України. Плани щодо відправки сил стримування в Україну практично завершені і готові до реалізації, коли буде досягнуто перемир'я. Таку заяву він зробив під час прес-конференції з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Кір Стармер наголосив: я задоволений, як і інші члени коаліції, що ці плани зараз настільки готові, наскільки це можливо до досягнення перемир'я. І саме тому минулого тижня ми провели зустріч коаліції рішучих, щоб затвердити ці плани. Але зараз це вже просунуті плани, вони готові до реалізації, сказав він. За словами Стармера, розробка військових планів потребує часу. Саме тому їхньою підготовкою вирішили зайнятися до припинення вогню у війні Росії проти України. Найважливіше і часто найскладніше – у нас є командна структура, завдяки якій плани можуть дуже швидко перейти від стадії планування вже до стадії реалізації, констатував і спрогнозував Кір Стармер.
У Європі вже не перший місяць, нагадаю, говорять про можливість відправки миротворців в Україну. А президент Франції Еммануель Макрон за це говорить з двадцять третього лютого, з двадцять третього року, з лютого. Однак є нюанс. Хоча деякі країни розглядають відправку сил стримування в Україну, вони готові зробити це тільки після досягнення перемир'я у війні. У війні. Розумієте, це найбільший нюанс і найгі-, ну, такий найгірший, тому що Путін не збирається припиняти вогонь. Він до семисот тисяч своїх військ, які він за даними нашої розвідки зараз концентрував на полі бою в Україні, хоче долучити ще сто шістдесят тисяч, аби продовжувати свій наступ, який у нього триває насправді не тільки почнеться, не з літа, а триває з дві тисячі двадцять четвертого року, а за іншими оцінками з двадцять третього. Так, ну, з двадцять четвертого так точно, Російська Федерація тисне по всіх напрямках, і Путін просто не збирається це припиняти. І от тому, коли будуть задіяні ці сили, і чому їх не можна відправити раніше, ну то ясно чому, бо, бо країни НАТО насправді теж і бояться ядерної хворі Російської Федерації, в пряму конфронтацію вступати не збираються, переживають за це і далі, на превеликий жаль, хоча могли б уже і ні. А Штати, як останні сто шістдесят років було, як нагадує мені Тарас Загородній, бояться розвалу Російської імперії, Радянського Союзу чи то Російської Федерації, як вона є. Тому їхня політика теж більш рішуча, але все-таки оце умиротворення агресора, воно нікуди не зникає, щоб воно не розвалилося, це гидке утворення на мапі світу. І, на жаль, немає такої рішучості діяти наперед. Та і ці сили стримування мають з'явитися, коли буде припинення вогню, а припинення вогню Путіну не потрібно. І коло виходить поки що замкнене. Сподіваюся, що розірвати його доведеться, зокрема, і розірвати його зможемо, зокрема і тиском, ударами, відповідно, Сил оборони України по Російській Федерації, щоб та вже розуміла, що треба припиняти війну, і санкційним тиском також. Принаймні, хочеться, хочеться все вірити, що і Сполучені Штати Америки на початку вересня, бо Путін за п'ятдесят днів сорок шість не припинить вогонь, тут до бабки не ходи, просто карти Таро не розкладай і не піде на якісь адекватні умови миру, це очевидно. Ну, а Дональд Трамп, він же ж теж, він же ж не може показати, що його слово нічого не варте, так? Вони он уже з понеділка, як почали, з чотирнадцятого липня Трамп, так ще й не зупиняється говорити про те, що якщо Путін не піде на домовленості, то на п'ятдесят перший день йому буде лихо.